Ще раз хочу сказати, кого пускати, кого не пускати, не вирішую я і не вирішують лідери опозиції. Це позиція, яка вирішується на віче на Майдані. Як це відбувається, ви могли можливість побачити і почути. Будь ласка.
Будь ласка, останнє запитання.
Перший заступник начальника головного слідчого управління Віталій Сакал заявив про те, що в результаті розгрому вилучення серверів з офісу «Батьківщини» підтверджується інформація про те, що силовий варіант розвитку подій на Майдані і всіх акцій вони готувалися «Батьківщиною» заздалегідь. Прокоментуйте це, будь ласка.
Ви знаєте, цікаве питання. Ви пам'ятаєте ті кадри, які пройшли по багатьом телеканалам, коли Беркут чи якісь інші сили підрозділи Міністерства внутрішніх справ напали на офіс «Батьківщини» і фактично пограбували його, вирвавши з сервера, вирвавши техніку з приміщень, де вона знаходилась. Довгий час Міністерство внутрішніх справ розповідало байки, що воно ніколи не були в офісі «Батьківщини». Довгий час вони навіть офіційні листи за підписом Захарченка були, що ніякого обшуку в «Батьківщині» ми не робили. А обшук робився в сусідньому приміщенні. В той же час вже сьогодні вони починають фальшувати нові справи, створювати нові пропагандистські формули своєї нікчемної агітації і розповідають уже про сервера «Батьківщини», які незаконним шляхом були вкрадені з нашого офісу, саме конкретно з офісу, який розташований на вулиці Турівська, 13. І такі заяви, по-перше, повністю спростовують попередню їхню брехню про те, що обшуки в «Батьківщині» не проводились. По-друге, ви знаєте, ну, це велика, безумовно, великий комплімент «Батьківщини», що все організувала вона, що саме «Батьківщина» організувала всі протестні акції. Але ви знаєте, я думаю, що ті люди, які стоять на Майдані, всі українці, патріоти, які розуміють, за що вони стоять, за що вони борються як в Києві, так і у себе в регіонах, розуміють, що тут питання не в «Батьківщині». Це питання, яке стоїть щодо існування українського народу, української нації і української держави. Це питання бути чи не бути Україні демократичною країною. Це питання існування конституційного ладу в Україні, прав громадян. І саме тому люди вийшли на вулицю, а не тому, що це організувала «Батьківщина». Тому, вибачте, ця дешева пропаганда мені навіть не цікава. А їхні заяви, вони нічого не варті. І тільки ще раз підкреслюють ту тезу, з якої я почав нашу розмову, що силові структури скеровані виключно на боротьбу з опонентами режиму.
Виключно на боротьбу з власним народом і тими політичними силами, які разом з своїм народом захищають Україну. На боротьбу із злочинністю, на боротьбу з вбивцями, з тими, хто катує людей, хто знущається над людьми, хто вбиває людей. Силові структури цю роботу не проводять. Більше того, вони саме організовують ці страшні злочини. Дякую.
Что слышно про